Коли в очах твоїх чарівних і далеких випадково побачено було ледь видимий біль, то в це навіть повірено не було, певно, висновку не того дійшов. Ну звідки і чому, і чому тій жабеняті сумувати? Але ж мені її не знати, мені її не знати, вона далеко, її нічого бажати. А багатим і красивим так взагалі нема чого страждати, он вони на картинках щасливі і навіть інколи не пихаті. І, звісно, не буду тебе про побачений мною твій наче несправжній смуток питати. І таке погане відчуття, що ми бачились і були аж надто на ти. У тебе тисячі підписників, не одному мені либишся ти. Не можу вивчити свої вірші. Хотілося б про них сказати, що вони красиві, як квіти полум'яні, але, певно, все-таки погані. От для кого ці рядки в 21 столітті? Зараз вже нові митці. Мало писати тільки вірші, потрібно ще й ноти, а інколи і фільми, аби оці вірші в серцях людей хоч секунду погоріли. А ще хочеться брехати, помиляюсь, фантазувати, щоб те, чого не було і немає, говорить, як було, є і буде, щоб оте, що маю нафантазувати, як, наприклад, чашка на столі, про котру всі знають і точно перечити в її явності не стануть, але таке надумати, то, певно, божевільним треба стати, а шлях той нестерпний і пропащий, скоріше зломить, чим щось путнє принесе, посміються і все. Дивитись мультики, де всі однакові завжди, де навіть коли героям кепсько, вони все одно виглядають щасливими, де одні персонажі завжди плачуть, інші сміються, декотрих не замічають, але вони потрібні і всі їхні реакції вгадуються. Дивитись мультики, де всі однакові завжди, де немає нічого спільного з реальністю, це тупо, але весело і пізнавально, де вічно впевнені та невпевнені, пригнічені і веселі програють.
Навіть тоді, коли мають виграти і віддають, але мали б хизуватись. Сценарій, сценарій, сценарій. В реальності таке не буває, в житті життя за таке зживає, вичавлює все та викидає. Сценарій, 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 охочих рій, але ролі програючих і віддаючих ніхто не програє. Кожен бажає виграти, але те, що життя не гра, граючий забуває. Те, що життя не мультики, де всі однакові завжди, такого немає. З'явився ритуал екзорцизму від демонів рашизму, це схід, спричинених війною став і озерце крові та священники волі. України немислимо невимовні болі, її крутить і кидає усюди, занадто багато хворі. Завелися біси різних мастей, констатували вчені в цій сфері люди. Зібралися хворять, що гонить їх тре назад у пекло. Але демони самі виганятись не хочуть, постійно бігають і рохчуть. Хоча у них і для них там просторно і дотепно. Говорять, як наче самі отжили те пекло.